Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогодні я отримала наказ від вищого керівництва в обличчі моєї донечки на сосиски в тісті. Я вам покажу свій простий, але дуже смачний рецепт. Всім рекомендую.
Тісто починається з опари.
Поїхали!
130 мг теплого молока, пів чайної ложки солі, столова ложка з гіркою цукру і 5 грам сухих дріжджів. Все це трошки розчиняємо. Плівку під рушничок на 15 хвилин. Ось так.
Пройшло 15 хвилин, з'явилася шапочка. Ми вбиваємо одне куряче яйце і 20 мг рослинної олії. І розколочуємо. Додаємо 250 грамів борошна. Просійте обов'язково його. Спочатку вимішаємо ложкою, а потім вже рукою. Тісто повинно ліпнути до рук, не треба його забивати борошном. І вже вимішуємо хвилин 5 ручкою. Вимісили, також накриваємо плівкою, рушничком і в тепленьке місце на годину.
В мене це духовка верх-низ 40 градусів.
І залишаємо ось таку маленьку шпаринку.
У мене
9 молочних сосисок, тому я тісто розподілила на 9 ось таких кульок.
Розкатую ось в такий жгутик. І тепер цим жгутиком я обматую сосиску. Ось так. Так проробляємо з кожною. Беремо і обматуємо. Дуже-дуже просто, швидко.
І 20 хвилин на розстойку.
Для намазки нам знадобиться тільки жовток яйця і буквально столова ложечка молочка.
Намастимо, не жалкуючи. І зверху я завжди присипаю кунжутом, але якщо вам не подобається, то пропустіть.
Розігріта духовка верх-низ 190 градусів на 20-25 хвилин. З Богом!
Вони неймовірно пахнуть і дуже швидко готуються.
Завжди смакує і дорослим, і діткам. Готуйте, мої любі, для себе, для своїх рідних, смакуйте. І до нових зустрічей!